Сторінка 189, параграф 46. Членистоногі – безхребетні тварини із зовнішнім скелетом, ракоподібні. Які характерні риси членистоногих? Членистоногі – унікальна група тварин. Вони становлять близько 80% від усього різноманіття організмів нашої планети. Їх відомо понад 1,35 мільйон видів. Розміри членистоногих коливаються від мікроскопічних частки міліметра, як от у деяких дрібних ракоподібних чи багатьох кліщів, до десятків сантиметрів завдовжки. Наприклад, довжина тіла омара європейського може сягати 60 сантиметрів, а розмах ніг японського краба сягає до 3,75 метра. Членистоногі заселили різноманітні ділянки суходолу, усі типи водойм, ґрунт, організми інших істот. Членистоногі – це єдина група безхребетних тварин, представники якої комахи набули здатності до активного польоту. До членистоногих належать мухи, жуки, метелики, оси, павуки, кліщі, річкові раки, краби тощо. Малюнок 46, перший. Усі представники членистоногих, як і кільчасті черви, мають сегментоване тіло. Але їхні сегменти зібрані у групи, які відрізняються за особливостями будови. Подібні за будовою сегменти формують відділи тіла – голову, груди чи черевце. У деяких випадках сусідні сегменти, наприклад, сегменти голови і грудей, можуть зростатися між собою, утворюючи головогруди. Назва цих тварин походить від того, що до їх сегментів прикріплюються по парі членистих кінцівок. Кожна така кінцівка складається з певної кількості окремих ділянок члеників. Малюнок 46, другий. Членисті кінцівки, на відміну від бічних мускульних виростів, сегментів багатощетинкових червів, можуть здійснювати складні, різноманітні та точні рухи. На голові членистоногих розташовані різні органи чуття і ротовий отвір, оточений ротовими кінцівками. До грудей прикріплені кінцівки, що насамперед забезпечують рух, ходильні, плавальні тощо. Добре розвинені кінцівки на черевці мають, наприклад, деякі представники ракоподібних – річкові раки, омари, креветки тощо. Тіло членистоногих зовні вкрите зовнішнім скелетом, утвореним кутикулою. Міцності кутикулі надає особлива органічна речовина – хітин. У річкових раків, омарів, крабів кутикула просочена ще й кальцій-карбонатом, що додатково її зміцнює. Зсередини до кутикули кріпляться м'язи. Кутикула членистоногих не розтяжна, тому ріст цих тварин, як і нематод, супроводжується періодичним линянням. Одні із членистоногих линяють і ростуть у Упродовж усього життя, як от омар європейський, тривалість життя якого становить до 50 років. Інші, наприклад, комахи, у дорослому віці не линяють і тому не ростуть. Серед членистоногих є хижаки, рослиноїдні види, сапротрофи, паразити, кровосисні види тощо. Членистоногим притаманні складні форми поведінки, які забезпечують різноманітні інстинкти. Багато представників членистоногих здатні до формування умовних рефлексів. Основними групами членистоногих є ракоподібні, комахи та павукоподібні. Які ознаки притаманні ракоподібним? Ракоподібні переважно мешканці водойм, тому здебільшого дихають за допомогою зябер. Їхня кутикула не захищає від пересихання, тому навіть мешканці суходолу, як от мокриці, потребують певного рівня вологості середовища існування. В Україні поширені різні представники ракоподібних. Найвідоміші з поміж них довгопалий, малюнок 46-3 та широкопалий річкові раки. Широкопалого річкового рака занесено не тільки до Червоної книги України, а й до міжнародного червоного списку. Головогруди річкового рака зверху вкриті суцільним панциром, а черевце складається з окремих рухливих сегментів, укритих окремими щитками. На головогрудях є дві пари вусиків, кінцівки, що утворюють ротовий апарат, три пари щелеп і три пари ногощелеп та п'ять пар ходильних ніг. Перша пара ходильних ніг несе добре розвинені клешні. Раки використовують їх для захисту від ворогів, захоплення їжі та її шматування. Ходильні ноги слугують річковому раку для повзання по дну. Ще шість пар кінцівок розташовані на черевці. Ніжки останньої пар розширені і разом з анальною пластинкою, якою закінчується черевце, утворюють хвостовий плавець. Підгрібаючи під себе воду, рак здатний швидко плавати, пересуваючись заднім кінцем уперед. Річкові раки населяють водойми із чистою водою та високим умістом кисню. Річкові раки – всеїдні тварини. Вони можуть живитися водними рослинами, тваринами або їхніми рештками. Річкових раків, як і інших представників ракоподібних, людина вживає в їжу. Це омари, лангусти, креветки, краби, ефаузієві, криль тощо. У природі ракоподібні, дафнії, циклопи, ефаузієві тощо становлять кормову базу для різних мешканців водойм. У вологих місцях суходолу, лісовій підстілці, під камінням, у приміщеннях, погребах, підвалах тощо трапляються невеличкі сірі ракоподібні мокриці. Вони беруть участь у процесах ґрунтоутворення, перероблюють рештки органіки, збагачують нею ґрунт. На відміну від мешканців водойм, мокриці пристосувалися дихати атмосферним киснем. У морях України мешкають креветки, раки-самітники, краби. У крабів черевце вкорочене і підтягнуте під головогруди, які вкриті міцним панциром. Перша пара ходильних ніг несе потужні клешні. В Україні трапляються краби кам'яний, мармуровий, прісноводний тощо.
Вони потребують захисту через забруднення водойм. У прісних водоймах України поширені невеликі рачки, коропоїди, що живляться кров'ю риб. Сплющена форма тіла цих паразитів сприяє кращому прикріпленню до тіла хазяїна. Цікаво знати, дрібних ракоподібних, як от дафній, застосовують як корм акваріумним рибкам та як біотестування встановлення токсичності середовища, наприклад, води. Організми, яких використовують для біотестування, повинні чітко реагувати на небезпечний вплив того чи іншого чинника. Узагальнення. Членистоногі – група безхребетних тварин, до якої належить 80% тварин на землі. До членистоногих належать ракоподібні, павукоподібні та комахи. Ракоподібні пристосовані до існування у водоймах і вологих місцях, тому в більшості з них органи дихання – це зябра.